Всім хеллоученка, жодного дня без добрих справ. До нас приїхали хлопці, п'ятдесят четверта бригада, мінометка. Ми їм з вами, з бандою добра, з командою незламних допомагали зібрати на Бендера Павер. Вот він, він вже приїхав. А, окрім Бендера Павера, ми їм обіцяли з вами аналізатор дрону «Цукорок». Окрім цукорка, аналізатор дрону, ми ще їм даємо інфрачервоне світло. Окрім цього, ми надаємо всього потрошку. Це смаколики, кава, супи, пюрешечки дитячі. Пацани дуже люблять їх на позиції. Лелека ноші, волокуші, маскувальна сітка. Що це таке? А, то медицина, вологі серветки, соуси, енергетики. А, що більше? А, і е, снеки від Мишеєвих. Я хочу подякувати усім нашим друзям, усім партнерам, усім, хто приєднався до наших добрих справ і разом з нами допомагає нашим героям. Хочу подякувати команді незламних, банді добра. Хочу подякувати нашим партнерам Янголи Миру, Федера... Українська Федерація продовольчих банків України, компанія, яка надала нам смачнесеньку каву свіжемолену, хлопцям, які надали нам маскувальні сітки, вулик надали нам ем, пюрешечки дитячі. Що, хочу подякувати усім, хто допомагає зібрати на цей Бендера Павер, на аналізатори дронів та прилади нічного бачення. Хочу подякувати Мушеїловим своїм за снеки. Все, в принципі, Янгола Миру вже сказала подяку, теж за супи і за кіткат. Дякую усім, хто приєднався до жінок.
Ми також дякуємо всім, хто приєднався. Люди, велике вам дякуємо. Україна переможе.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Все, що ми робимо, ми робимо разом з вами. І пам'ятайте, ми любимо наших героїв, і ми вас знаєте, що ми вас любимо. Любимо!